Ось вона, наша Мар'їнка, ні будинків, ні машин, ні людей. Один з головних російських пропагандистів Олександр Сладков пишається руїнами українського міста і червоною ганчіркою, що майорить на зруйнованій будівлі. Тут ніхто їх не зустрічає з хлібом сіллю, бо немає кому. І саме так виглядає їхня головна мета – стерти з лиця землі все живе. Ось так виглядає начебто освобожденна Мар'їнка.
Вот Мар'їнка. Чем, конечно, дерзкую вылазку совершаем. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей. Вон оно, знамя победы, знамя 150-й Идрицкой дивизии. Вот она, наша Мар'їнка.
А от тепер подивіться, якою була Мар'їнка в 2020 році, ще до так званого освобождення.
Саме головне для людини, щоб був спокій, щоб були твої близькі з тобою рядом, щоб вони могли дітей, внуків побачити. Якщо ви, мабуть, майже кожну людину в Мар'їнці спитаєте, що треба тобі для щастя, як то кажуть, то перше, що людина скаже, це мир.
Зараз тиша. Що тихо, то тихо. Ми навіть звикли засинати під канонаду, а зараз думаєш, чи це правда, що так тихо. Ми чуємо зараз, як пташки співають, ми чуємо, як цикади співають ввечері. Навіть ввечері люди сидять на лавочці, і молодь ходить, спілкується між собою, і це дуже радує.
Так звана пошта Донбасу навіть випустила марку в честь так званого освобождення Донбаса і Мар'їнки. Ось так виглядає сама марка. А тепер ще раз погляньмо, як виглядає Мар'їнка з висоти пташиного польоту. Це і є мета російської політики – стерти з лиця землі все живе і називати це освобожденням. Росіяни вже освободили в Мар'їнці не одну дитину, не одного мирного жителя, будинок культури, бібліотеку. І цей список можна продовжувати, бо росіяни стерли з лиця землі фактично усе, що було в місті. Напередодні Валерій Залужний зазначив, що хоч українські війська ще перебувають у північній частині Мар'їнки, але цього міста вже не існує. Про це свідчать і опубліковані напередодні кадри, як український танк вривається в північно-західній околиці міста та впритул розвалює позиції російських військових.
Залужний зазначив, що у боях за Мар'їнку ворог застосовує таку саму методику, як було у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за кварталом. Аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що Мар'їнка не стане для РФ плацдармом для подальшого швидкого наступу росіян. З 24 лютого 2022 року російські війська просунулися вглиб Мар'їнки приблизно на 3 кілометри і немає жодних ознак того, що їх темпи просування до наступних населених пунктів, визначених як тактичні цілі, будуть швидшими, враховуючи рівень втрат, яких зазнали російські війська при захопленні невеликого населеного пункту. Мар'їнка – це фактично передмістя Донецька. Бої за місто тривали ще з 2014 року, однак обійми руського міста так і не досягнулись до нього. Попри те, що лінія фронту починалась одразу за Мар'їнкою, до 24 лютого 2022 року у місті жило більше 9 тисяч людей, практично стільки ж, як і до 2014 року. Однак на початку листопада 2022 року у Мар'їнці не залишилось жодного цивільного.